Це буде матеріал, котрий Дмитра посадить, на жаль, не тільки Дмитра, для нас це саме страшне, що не тільки Дмитра, на роки. Я розумію, що вам ця помста, що тут серед вас і на Майдані, серед хороших людей, котрі дійсно люблять Україну, є люди, котрі мріяли би. І я не виключаю, що ваші мрії здійсняться. Ми не претендуємо ні на який захист, ні на яке оправдання, все, що я вам буду зараз казати, є абсолютно правдою. Ви спустите зараз всі собаки на те, що от черговий раз негідник, провокатор, і я не знаю, як можна описати взагалі, що можна зараз і як спільнота хотіла б бачити Дмитра Корчинського, пустив Оксану Корчинську на прес-конференцію. Ні. Це моє рішення і це моя спроба. Я це роблю фактично, повідомивши просто тому, що зв'язку у нас немає, в один бік, тому що знаю, що тут відбувається в застінках і що тут планується.
Пані Оксано, ближче, будь ласка,
Тому
Щось багато емоцій, а немає.
бо часу немає. Дякую.
добре. Я не можу вам писати, що відбувалося біля міськради і що відбувалося, тому що ми проходили так само, як ви, про те, що на сьогодні йде мова про те, що опозиційні депутати і студенти мені сьогодні розповіли, що їх когось просять, когось не просять, вони самі пішли. Вони пишуть заяви про те, що в даному разі міськраду і профспілки так само дав команду брати Корчинський. Був настрій, не було ніякого спуску трактора, звичайно, ні з якого літаку. Він стояв на Майдані, ви всі можете зафіксувати це. Там робилися роботи, і молодь, котра знесла перші оці кордони на Майдані, коли побачила, що міліція біжить, само собою, в тому числі, хтось із них скористався трактором. Ви можете все це запитати, є знимки, є відео. Я розумію, що це зараз так фабрикується, що перший раз для мене прецедент в першому. Істерія була піднята зараз така, тому що коли до того, як з'явився перший опозиціонер з МАС, ну, вже відомий Порошенко, пройшло майже 3 години. Ми можемо гарантувати, що там за цей час не було жодних замовних взагалі яких-небудь людей. Жодних. Там були зіваки, котрі підійшли просто дивитися люди, котрі, до речі, більше постраждали. І нам за це відповідати, Ну, вибачте, не перед владою, не перед опозицією, а перед Господом Богом. Але це не оправдання, це в даному разі, це завжди люди підходять якісь випадкові. Ідея оголосити, що це все тітушки, що це замовні люди, тим більше владою, виникла для мене, на жаль, у Петра Порошенка.
Я перепрошую, якщо ви кажете герої, і якщо вони пішли на штурм оцих беркутівців, якщо ви кажете бульдозер пригнали там випадково з Майдану, про радикальну молодь і про радикальну молодь братства.
Я кажу про радикальну молодь зараз.
І то скажіть, чому вони зараз на волі?
Я перепрошую, я зараз не казала про братство, я казала про радикальну молодь.
Добре.
Якщо ви хочете приписати це.
Так ви скажіть, там
Но тем не менее, ваш муж был
Да.
братство, радикальна молодь.
там, где бросали церковь, где бросали камни. Это, вы считаете, православно, это мирный протест? Это так можно делать в европейской стране?
Зараз в даному разі в європейських країнах це відбувається щодня, щодня, в Греції, в Франції. Якщо вашу мати або ваших близьких побили, в даному разі православне поняття, якщо вас образили особисто, ви повинні це простити і молитися за цих людей, якщо вас особисто. Але за православним поняттям, якщо образили Бога, якщо образили батьківщину, те, що не ви обрала, вам Господь обрав от таку країну, от таку батьківщину і тих близьких, котрих ви маєте.
Скажіть, будь ласка, скільки конкретно членів братства було на Банковій?
За християнською позицію
В даному, я, звичайно, ніколи це не скажу,
Смысл пресс-конференции тогда?
тому що ви хочете мене записати зараз до цих хлопців, котрі шукають провокаторів, і насправді є, от знаєте, я не знаю, серед православ'я, що ви знаєте, є «не дам поцілунка Іуди». От я не дам поцілунка Іуди. Вас я не буду рятувати і привертати симпатіями до Дмитра Корчинського. Я вас прошу просто не сажати невинних молодих людей.
Ви їх
Тільки
Це ви не нас просіть, це ви просіть.
посадили! Ви посадили невинних людей! Чого ви тут сидите, а не там?
Почекайте.
Где ваш муж? Вы можете объяснить просто двумя предложениями, где Дмитро Корчинский, почему он сегодня сюда не пришел?
Давайте.
Пані Оксано, ніхто не хоче на вас кидатися, але просто давайте речі називати своїми іменами.
він би сидів.
А де пан Корчинський?
Где он сейчас и почему он не пришел?
Скажіть, будь ласка, де він зараз? Де він зараз? Він ховається, він виїхав. Де він?
Чому він ховається?
Пані Оксано, чому ви самі ведете конференцію?
Де він?
Чому у вас немає помічників?
Я не
Ні, при чому тут...
Не, не,
взяла,
Ні, де
давайте на вопрос сначала о том, где Дмитрий,
Да, будь ласка.
Нормально.
потом про
Де
Уже отвечали на
помічників.
Дмитро?
этот вопрос. Чего вы давите на человека?
Да, де пан Дмитро?
Де Дмитро, пані Оксана, можете сказати, де ваш чоловік?
Она не может сказать. Молодой человек, мы вас потом спросим.
Она не может сказать. Хорошо.
Сейчас мы задали вопрос.
Да. Набросились на человека, молодцы. Так, успокойтесь.
В следующий раз вы соберете пресс-конференцию, все скажете.
якщо ви лишите мені всі свої скайпи, я думаю, що в ближайший час
Нет, нет, давайте в камеру, не надо скайп.
Нет, вы сюда нас собрали, скажите, где ваш муж, почему он не пришел?
Ми ж приїхали це почути.
Где он сейчас?
Ні, де він?
він не прийшов, тому що кілька органів паралельно на нього готують велику справу, В тому числі, щоб ви знали, до речі, він цього не знає, якщо він дізнається, це завдяки вам тільки, завдяки котрій організація все, що відбувалося на Михайлівську, і в тому числі ці випадкові пацани, котрі записалися там в якісь там навчанні, да, самооборони і так далі, випадкові абсолютно люди. І все, що відбувалося потім при захопленні міськради, і профспілок, і Банкову зв'язати в одну справу і пов'язати, ну, само собою, центрова особа як організатор буде Дмитро, само собою. І тому мета є його пов'язати. Послухайте, я не знаю, хто був з вас на Банковій, поводили всі дуже гонорово, лізли прямо під камери. Я думаю, що такими журналістами можна пишатися, що були на Банковій. Але всі свідомо це розуміли, всі поводили себе, як це роблять французи, греки і так далі. Я не скажу вам, де Дмитро. Я не скажу. Я не можу вимовити навіть цього слова. Абсолютно, я розумію, що зараз для нього і саме страшне для нього, що ви зараз всі скажете. От негодяй рідкий, що мало того, що не прийшов сам.
Ми хочемо конкретні відповіді, все.
Да.
Просто відповідайте на питання, дайте по черзі.
Да. Да, розпинайте.
Нет, такое ощущение, что вы ждете вот этого.
А ви б що зараз чекали?
Я пришел на работу сюда, нажимаю кнопку, все.
Какую роль ваш муж играл на Банковой? Можете объяснить, какую роль он играл, что он делал?
Він, нагадую вам, шановні панове, що він ваш колега. Він взагалі-то автор на сайті ТСН вже багато років, регулярно кожного тижня.
Ще й блогер телекритики, да.
Боже, ну не
Ви це заперечуєте?
Ні, не я знімаю ці блоги, але це не дає відповіді на запитання, де зараз Дмитро Корчинський, чи брав він участь.
Ви заперечуєте.
Какую роль он играл на Банковой? Пожалуйста, Нет.
Я вам відповіла. Я вам відповіла.
Нет.
Що він робив на Банковій?
Він організатор.
Він... А кримінальну статтю зразу назовете? Ви наручники маєте?
Не уходите от ответа.
Ви сказали, що знаєте автора ідеї. А хто автор ідеї?
Та ні, давайте скажіть, що він робив на Банковій.
Про тушек?
Давайте з малого.
Про тушек?
Я знаю автора
Автор ідеї про тушок і про те, що відбулося потім, це в даному разі, як розвертають у вас, переконують всіх, і як весь інтернет переконує, що у вас єдине оправдання. Якщо, повірте, всі, хто знає Корчинського, ви коли-небудь сумнівалися, що він любить піар? Саме піар? Скажіть, будь ласка. От хто сумнівається тут, що він любить саме піар?
Скажіть, що він робив на Банковій.
Пожалуйста, ответьте на простой вопрос, что он делал на Банковой?
Яка його роль була?
Какая была его роль? И братство вообще?
Його роль на Банковій була така сама, як у більшості людей, котрі там знаходилися. Подивитися, що буде з історією України.
Он хотел штурмовать? Он принимал участие вместе со своими членами?
Там така була кількість людей, І більш того, мене дивує, чому ви, котрі були там на Банковій, чому ви от не підтверджуєте те, що там не було ніяких тушок, і це не були спортсмени.
Про некатушки вы вопрос, пожалуйста, спрашиваю, какую роль он брал?
Він брав участь.
Он штурмовал, его ребята штурмовали, вы принимали участие?
Ні.
Они в этом принимали?
Ні.
Вообще никакого штурма, он к этому не причастен.
Ніколи в житті ніхто із братства не покаже рукою на кого-небудь, що взагалі якійсь людині додай статтю. Ніколи.